Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. Якби нам хтось колись сказав, що зовсім скоро у наші двері постукає війна, а нас будуть називати дітьми війни, то ми б ніколи не повірили в це.
Ми просто жили і проживали безтурботні дні, насолоджувалися шкільним життям, не підозрюючи, що нас чекає незабаром. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року в наш шкільний дім прийшла страшна звістка. Захищаючи батьківщину, загинув наш Ромчик, випускник нашого ліцею, який ще недавно, у дві тисячі двадцятому році, закінчив наш ліцей.
Яким ми його пам'ятаємо? Світлим, усміхненим, сповненим любові до ближнього.
Маша, я від імені всього шкільного парламенту Лисецького ен ве ка вітаю тебе з Днем Ангела і бажаю е, тобі здоров'я, щастя, щоб тебе знов на наступний рік вибрали в парламент і щоб ти завжди виконувала всі свої обов'язки.
Ми зібрали спогади про Романа у цьому невеличкому фільмі і хочемо розповісти вам про нього якнайбільше.
Ромчик Дубінський запам'ятався мені як ем, дуже цілеспрямована, е, дуже позитивна дитина, дуже ввічливий, який, яка би не була ситуація, завжди-завжди посміхався. Е, Минулого року ми в ліцеї почали працювати над проектом «Пам'ять про нашого Ромчика», оскільки Ромчик навчався в нашому ліцеї, так як і ті герої, які в нас загинули, але він один із перших загинув під час повномасштабного вторгнення, і дітки його пам'ятають. Цього році команда «Лисецькі лиси» на проєкті «Серцем єдиним» презентує відеороботу, яку ви зараз бачите, оскільки ми ще не завершили проєкт, не завершили свою місію і вбачаємо можливість продовжувати цю роботу, оскільки є декілька пунктів, які ще ми будемо доопрацьовувати. Далі на меті у нас розповідати про кожного героя, який є в нашій громаді, щоб всі діти знали поіменно всіх тих людей, які загинули заради нашого світлого майбутнього.
Минулого року рідні Романа передали нашому ліцею дерев'яні новорічно-різдвяні іграшки, які він так і не встиг розмалювати.
Наші учні залюбки взялися їх доробляти.
А недавно ми отримали ще цілий пакет Романових іграшок, тому маємо на меті виготовити дерев'яну ялиночку та прикрасити розмальованими іграшками, яка буде нагадувати нам про цю неймовірно світлу людину.
Я дуже сильно запам'ятала той страшний день, коли мені повідомили цю жахливу звістку. Я на той момент була в батьків у селі, точно пам'ятаю, і коли мені говорили ці слова, я навіть не хотіла чути, я не хотіла вірити в це. І, якщо чесно, досі, досі не хочу вірити. Дуже складно підібрати слова. Але водночас дуже хочеться розповісти, яким був наш Ромчик. І в той момент, коли мені говорили ці слова, в моїй голові, ніби таким відлунням, звучало кожне слово, сказане Романом, коли він говорив свої слова, тримаючи прапор на військово-патріотичній грі «Джура».
Малинового символ козацтва, червоного символ любові, помаранчевого символ нашого селища, що засвідчують три літери на нашому знамені.
Щоб ви собі розуміли, ці його слова кожного разу звучали з таким патріотизмом, з такою гордістю, з таким уболіванням за свою команду, з жагою перемогти, що це просто неможливо забути. В моїй голові ніби якісь такі кадри з фільму пропливали найщасливіші миті шкільного життя, до яких був причетний Роман. А їх було чимало. І Роман був в другому моєму парламенті за порядком, яким я опікувалася. І я багато що можу розповісти про нього. Діти, які в парламенті, це найбільші активісти школи, які дуже часто прибігають до нас в кабінет, розповідають про якісь свої секрети. Не було такого заходу, в якому він би не брав участь. Це був такий учень, якому не потрібно було нагадувати про якісь обов'язки. Раз треба, то треба. Треба було якийсь відеоролик записати, Роман записував. Треба було зняти якесь вітання, придумати якусь ідею запросто. Треба було розповісти якийсь вірш. Роман приймав участь. Військово-патріотична гра «Джура», туризм, дружина юних пожежних, спортивні змагання, вікторини, конкурси, ярмарок у школі, шкільне реаліті. Всюди був задіяний Роман.
Мати такого учня в класі – це подарунок Бога класному керівникові, тому що дитина була надзвичайно творча, креативна.
Дитина-активіст, яка брала участь у всіх заходах, заходах класу, заходах школи. Це була дитина, яка безпосередньо приходила тобі на допомогу. В географії ми вивчали тему вулкану. І пригадую, що він своїми руками нам зробив макет вулкану. А пізніше наша класна родина називалася «Вулканом».
Рій, наша назва! Вулкан! Рій, наш девіз! Вулкан горить, вулкан палає, наш рій перемагає! Рівняння на середину. Пане суддя, рій «Вулкан» до змагань, присвячених Дню захисника вітчизни, вишикувано, доповідав ройовий Дубінський. Вільно! Вільно!
Він дуже любив свою маму і казав, що він мусить іти працювати, аби їй не було важко. Неодноразово Ромчик з мамою їздив за кордон. І я пам'ятаю, одного разу йому сказала: «Ромчик, дивись, там тобі сподобається, і назад ти не повернешся». Він дав мені відповідь: «Ні, я буду тільки в Україні».
Був такий момент, коли він сказав, що не може бути в парламенті, бо в нього з'явилася додаткова робота. Але він сказав, що буде допомагати, навіть не будучи в парламенті. І так воно було. Ким він тільки не був. І кіт Базиліо, і Дід Мороз, і Миколайко, і навіть шалений Бурундук.
Світла людина, весела, чудовий однокласник та неймовірний друг. Людина, яка відіграла дуже важливу роль в нашому Лисецькому ен ве ка. Парламент, спортивні змагання. Усюди він вірив в те, що ми переможемо.
Він на рік молодший за мене. Ми разом останні три роки мого навчання в школі пройшли дійсно разом дуже-дуже багато. І чому не такий, як всі? Він дуже легко йшов на контакт. Тобто з ним можна було поговорити про все і ні про що. І найбільше, що запам'яталося, це той позитив, який він завжди випромінював. Тобто я знала, що якщо негайно потрібна якась допомога, потрібно звертатися до Романа. Коли вже бачила його після школи, напевне, це був останній раз, коли я його бачила, і дуже запам'яталися слова про те, що він має мрії, він має плани, і найтаким найглобальнішим планом на той час було відкриття тату-салону. Він ніколи не був стандартним. От Ромчик це був, це була людина, яка дійсно жила і проживала це життя, яка вміла ним насолоджуватися.
Він настільки вболівав за свою команду, вони називалися «Шалені бурундуки», що Роман пофарбував волосся в синій колір.
На цьому шкільному майданчику проходив пришкільний табір «Надія». І Роман залюбки грався з дітьми. Він дуже любив дітей.
Дуже часто любив співати пісню «Надія є».
Поки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є, надія є, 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 є.
Герої не вмирають, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаючись нашим духовним орієнтиром і прикладом.
Дякуємо вам за вашу хоробрість та незламність. Низький уклін та вічна шана.